Всім привіт. Короче, з М40 поки прольот. Я рішив закупити Тек 9 Tie-Dye, 1000 штук. Побачимо, в принципі, що воно нам буде виходити з цього всього. Не знаю. Короче, не знаю, чувак якийсь по 0,97 зливає. Ага, він зливає тупо з наклейками. Хорошо, значить, ми таку ставимо по 88 100 штук. О. Ну що ж, нарешті ми домучили цей скін. Наконец-то ми його закупили. Ой, чекайте, я фільтр кину, бо ми не знайдемо його. Не дуже довго. Закупили, щось я трошки просчитався, 1004 штуки. В принципі, ніби непогано зайшло, з учетом того, що я на початку попав під гарну якусь скидку. Я таку проб'ю просто, щоб потім в кінці вам показати, як воно, що саме там з наклейками, які наклейки. Бо я вже прогорнув, поки чекав ще останніх, скільки я зараз скажу, 30 штук я еле закупив. Дуже тяжко, бо перебивали дуже, не знаю, це, напевно, останній раз, як я закупляв именно цей тек. Ну, дуже тяжко його скупляти, його дуже перебивають. В итоге, короче, я закупляв на одну копійку, бля, на одну копійку дешевше, чим була на продажі. Тобто 1,99 я там закупляв, а тих 30, то я вже на 1,16, наверное, закупляв аж. Фу, 2,16. Короче, такий варіант. Що не сильно мені воно підійшло. Дуже довго я цілий день програвся, короче, з ним. Більше я на цьому текові не буду закупляти. О. В принципі, мене порадувало тільки то, що наклейок, ну, дуже багато. І патерни хороші. Є, я не знаю, ви, короче, якщо хочете подивитись вже відео, я вже вам в кінці просто скажу, бо я знаю, скільки там патернів, скільки чого. Але цей, я просто вам тако прогорну, хочете побачити відео, то будете знали. Попалося непогано, з трьома нолями попадалися, з трьома шестерками патерни, вони досить непогано коштують. Ну, правда, 0,1 не попався, ну, ні один.
Але нічого, якось ми ще прийдемо і ще зловимо. Звісно, хотілося більше, бо з чотирма наклеєчками, но як вже є, так і є. І ще одно мене дуже сильно порадувало, коли я в кінці подивився, що в мене ще лишилося 843 голди. Якщо ви можете замітити, то на початку відео ми починали, я так дивився, щоб був на закуп на 1000 штук з 2040 голди. Це в нас 1000 штук мала піти практично вся, типа голда, там мало лишиться тільки 40, 45, наверно ж. То це вже є досить непоганий заробіток. Плюс того, ці всі от скіни з наклейками я буду виставляти, ну, по 5 голди, бо я не знаю, як цей так продається, я його ніколи не закупляв. Я гости, М-ку купляв, то я знаю, як продається. А це я не знаю. Так само передивлюся потім вже по патернах, таких як 002, типа з такого. Передивлюся просто, скільки вони коштують, чи там буде якийсь, в принципі, накрут. Я думаю, що буде, я їх не знаю, якщо навіть і не буде, там, якщо вони будуть стояти там по 2-3 голди на продажі, то я їх викину мінімум по 5, хай вони висять, колись підніметься ціна. Так що от так. Чого я не писав по М40, не дописав відео, бо почала дуже підноситись ціна і вже піднеслась до такої, потім я би якби її купив, я б її потім би не продав. То вона, в принципі, в мене висить зараз на закупі, тільки як почнеться закуплятися, я тоді зразу її повністю ну, закуплю, скільки там, 200 штук чи 170 тоді казав, 200 закуплю. І подивимося, як воно буде. Там вже трошки дорожчий скін, там вже 1000 не вийде, бо я купив керамбіти, я не хочу їх продавати, бо я думаю, що на новий рік вернуть оренду і, в принципі, на цьому я трошки підзароблю. Так що от так виглядає у нас. Це всі наклеючки. Повністю всі скіни з наклеючками. Це у нас вийшло з одною наклейкою 91 штука.
4 наклейки там 2 штуки, 3 наклейки 3 і 2 наклейки 7. І рідкі патерни це 000. Ну, коротше, по 3 цифри однакових, то їх 11 штук. Це вони там будуть приблизно всі, от, щоб ви розуміли. Це вони будуть десь більше 10 голди, 100%, да, от 11 голди. Цей дешевший. Ну, це я не викину їх, ці, ой, чекайте. Однакові патерни, то що таке? Чого ти не дописуєш? Я не буду викидати, я їх викину дорого, я їх викину по голди 50, хай вони висять. Бачите, от сімерки. Ну, то есть, як продати, то може вийти, в принципі, непогано. Такий у нас, в принципі, вийшов закуп. До нових зустрічей. Участвуйте в шорті в конкурсі. Бажаю удачі вам. Все, до зустрічі. Пока.